Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ну, давайте ж подивимося, що у нас після дощів. Така в мене гарна полуничка тут. Давайте томати. Ну, після того, як я підлила агромаксом, то те, що хоче рости, те рости й почало. Оце ось такі томатики. А те, що сиділо, гнидобилось, так воно й сидить. Оце ж все треба пересаджувати, бо що ж мені чекати? Що мені чекати, якщо нічого тут не росте? Це ось пішло. Ось пішло гарно, а рядом, поруч із ним оце що? Аж нічого, сидить. Так, і ще що я хочу вам показати. Гляньте, по-перше, як розсада піднялася. Оце вже треба все пересаджувати. Вже гарна розсада. Далі їй сидіти не треба. А те, що я вам казала, фіолетовий той томат, що з'їли шпаки на паличку. Я якось ту паличку залишила, а тоді пішли дощі. І гляньте, ось пішло рости. Хай хоч подивиться, що воно там таке. Закрила вже його. Тепер уже зберігаю. Та, давай вже. Отак. Накриваю. Ну і тут же ж так само. Що хоче рости, те росте. Тут нема нічого. Це піднімається. Он пішов хорошо этот гном. В общем, те, що хоче рости, те росте. Так, це дині ті, що я пересадила. Гляньте, як узялись хорошо. І горошек. А ці ось сидять, помирають. Кукурузка посходила гарненько. Є кругом. Ну, оце високорослі томатики, то пішли неплохо. Полуничка, яка стигне, яка гніє. Полуничка. Вчора дітки мені знову нарвали пелюстків троянди. От. Я вже перетерла їх. Сьогодні буду варити варення і хочу додати трішечки полунички. Хоч стаканчик, щоб був інший смак. І Щоб було щось цікаве. Цікавеньке. Такий врожай полунички на сьогоднішній день. Глянь, така краса. Я зірвала і те, що трішечки недозріле. От, а зате таке, що щось збирається вже і з п'ятничком, і така кострубатенька, це все піде на варення, а гарну таку, ось отаку, о, отаку гарнюню, ось отака, буде їсти мої діточки. Отак. Вже починається спека. Бабуся вже такого не витримує. Заходжу в хату, буду робити хатні роботи. Ось таке вийшло в мене трояндове полуничне варення. Гляньте, ось шматочки полунички у трояндовому такому сиропі. Така смакота і така краса. Ось так. О, оце ж, бачите, це вже хворіє. Я то побризкала. Побризкала і від хвороб, і від всяких жуків. 3 години була тиша і гарна погода така, щоб щось там десь засвоїлося. Але потім пішов дощ і пішов дощ на добу. То оце тобі отаке. А ось тепер гляньте. А ось тепер гляньте. Гляньте. Перцям нічого не допомогло. Він увесь. І це цим перцям уже оце сьогодні 3 місяці, як я його посадила. І толку з нього ніяковісінького. Гляньте, що робиться. Усі серединки, усі. Сьогодні, як дасть Бог погоди, що можна буде зробити, як я розведу хімію, та як телехну його, це все хімія, гляньте, усі. Де-не-де якісь там щось десь, а те все он середини всі зажовані. І що? І що воно таке, я не можу зрозуміти. Чого воно так? Ось гляньте, тут зовсім пропав. Ото тобі таке.
Так, ці огірочки вроді зазеленіли і ростуть. Будемо дивитися, що там з ними і як. Ну, ось теж огірочки і не тля наче. І що воно таке? Чи все-таки тля? Ну, треба бризкати. Треба бризкати по новій. І вже буду бризкати хімією. Розведу актару, якщо треба буде від жуків. І буду бризкати від жуків отак. Там, де воно ще на щось схоже, ось гляньте, вже огірочки в'яжуться. А де оце стільки вилізло, гляньте. Теж зігнулося все. А то тобі таке. Не зря кажуть, люди, не просив Бога дощу, а просив врожаю. Оце тобі й дощ. Так, тут гарненько. Квасолька зійшла, кукурузка сходить. Тут поки що все гарненько. А далі будемо дивитися. Повилазили мої огірочки, все насіння. І тут гарно. Я вже почала їх затуляти соломою, а тоді дивлюсь, його треба негайно все бризкати. А як його в тій соломі бризкати, вже доведу до ладу, бо гляньте, що робиться. Ну гляньте, що робиться. Оце що? Поки цей город виросте, <laughs> поки з нього буде якийсь толок, його вже їсти не захочеться. Салат буяє. Картопелька така, ви знаєте, я заглядала, отам під оті крайні. Картопелька є. Одна така була, як яйце куряче, а одна, як яйце перепелине. Але була. Ось гляньте ж, яка в мене капусточка. Ось як з рукою дивитися. Така голівочка. Ще не тверда, але вже вон яка в'яжеться. І тут гарнюня. І ось уже яка. Вон дівчатка понав'язували. Молодці. І між ними, гляньте, як гарно росте кукурузка. Вона підтримується, вітер її не шевеле туди-сюди. А ну, цей листочок ми зараз отак переломимо трішечки, щоб кукурузку не душило. Отак. Отак. І нехай собі росте. Вон яка кукурузка. Тут горошок зійшов. Так що капусточка і кукурузка у нас гарно. Ну і картопелька підростає. Гляньте вже яка. Теж гарнюня.
Морква, бурячочки, цибуля, та що зимова, он дві стрілки викинула. Моркви дивилася, ще танюня, танюня, нічого нема. Тепер з цією, що я пересадила. Оце вам отаке. Досіяла ще раз. Чого? Мені написала підписниця, чи немає у вас там де поруч голуба? Є у мене голуб, сидить, чекушку просить безперервно. Чекушку, чекушку. Вона каже, що у мене голуби минулого року усю моркву вискубли. То, може, і у мене вони гади скубуть, а я отут на насіння грішу та пересіваю, це вже третій раз. Запросто може бути. Якщо лазять тут ті шпаки, то чого не підуть голуби, якщо їм та морква потрібна. Ну, це ж вам таке, де-не-де. Є, де нема, вон яке сходить. Ну, досіяла ще раз. Будемо дивитися, що. Ну, а ця цибуля, це ж вам таке, гляньте. Повинна вже бути ось такою, а вона сидить он така. Хто знає, що буде. На моїй землі, значить, та червона не росте. І ці всякі фринді-минді не ростуть. Надо садити просто мою цибульку та і на тій все. Отак. І буряк теж. Оце ви гляньте, бачите, біла. Значить, біла тут рости не хоче, і червона рости не хоче. А ті всі жовтенькі, вон ростуть і все, гарна цибулька. Бурячки ось тут де сходить. Отут я досаджувала, вон де-не-де лізуть, хай лізуть. От, і ось ті, що я досаджувала. Ну, для мене бурячка хватить. Ось із цього краю вам покажу капусточку. Гляньте, яка красуня. Ну, а тепер оцю рознещасну мою кукурузку. Вона єдина вижила з отих, що я садила тут 4 штуки біля капусти. От. Виросла. То скинули її на ліву сторону. Виправила. Скинули на праву сторону, аж лежала. Виправила. Тільки почала вона рости, хтось її погриз. Гляньте. Хтось погриз. І ось аж серединку на сторону скинули, ось гляньте. Ох, уже ж і не везе їй. Ну, а ту, що досаджували, вон вона вже сходить, і ця, що Із тої першої партії вона була тофом замучена, а тепер он прийнялася одна і росте. І тут теж гарно кукурузку. Я там, де мене багато посходило кучкою, я попересаджувала сюди, гляньте, як гарно прийнялася. Ну, а цибуля це в мене цього року така. І вон та, що там я посадила на тому рядочку. Вон. І велике, і мале. І ото тобі таке. Гляньте, і кавуни. Ну, кавунам якось більше досталося, мабуть, бризкання того, що трішечки розпрямилися. А ті вон за листики сховалися і так і залишилися ніякі. Скручені усі. Горошок, гляньте вже. Бачите? Ну, ще їсти ми його не будемо, але вже скоро почне заливатися. Вон, гляньте. Отак. Ну і ця смородина, вже не знаю, як її бризкати. Вже бризкала і зверху, і знизу, і по-всякому. Беру тільки тепер хімію і буду бризкати хімією. Бо так, як бачите, ніякого толку з неї нема. Так, моя петрушечка. Вон яка красуня, це листова, ця кучерява. От. Чесничок уже викидає стрілку. Бачила блогера одного. Я просто пишаюся нашою тепер молоддю, які хлопці, які дівчатка. І захищають нашу країну, стоять стіною і бережуть її. І на полях працюють, все садять. Ну просто я дивлюсь на цю молодь, я дякую Богу за кожний їх подих, які вони у нас молодці. І він чесника посадив цілу гряд, ну, ціле поле. От, пішов дощ, і притом на цілий тиждень у них був дощ. І позаливало все на світі. То він ходив і считав, скільки листя у часника. І сказав, 6 листків це погано. Я ніколи їх не рахувала, що там за ці листя. Ну, ось і в мене, гляньте, на цьому чесночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 листочків і вже пішла стрілка. Чи це гарно, чи це погано. Хто зна. Ну, це таке, вже стрілкується, ось бачите? Вже треба це все виламувати. Отак.
Бур'янинка. Сюди її. Хай лежить. Отак. Будемо надіятися, що часник буде гарний. Та вже який буде, мені все одно. Так, тепер оце ці синенькі. Їм так само, як і перцю. 3 місяці сьогодні. І що? Серединки всі повиїдені, листя пообірване. І що мені з нього чекати? Що мені з нього чекати? Селера ось як золото. Хоч селера пішла. Так, оце, мабуть, одна єдина капустина середня. Я ж саджала і середня, і там аж два сорта. То нічого не зійшло, це, мабуть, вона одна. Ну, а це все пізня, а ото рання. І там кукурузка, гляньте, як гарно зійшла. Не зійшла, а прирослась, бо це я садила із касети. Ну і ця теж, гляньте, капуста. Та он яка стоїть, ця ось яка стоїть. І чого? Це вже не чіпали і не пересаджували, нічого не робила. Ото тобі таке. Ну, а малина, малина гарна. Гляньте, які грона. І ось вона. Кожна кінцівочка. Гілочки кожної. Гляньте. Вон. Ось така краса. Бджілки літають, малинка в'яжеться. Ото тобі таке. Ну, краса. Ну, а смородина оця. Оце вам отаке. Вся зігнута зараза. Та їх он там повно. Глянь там, що робиться. Тільки хімію. Як дасть Бог, сьогодні буде змога, негайно розколочую хімію і бризкаю. Бо все. Вже в наших умовах біопрепарати вже не працюють. Треба щось міцніше. Так, і ось мої кабачечки. Вже я їх підгорнула. Там уже навіть є зав'язи на кабачечок. Тирчать такі палички манюні. От так. Хай собі ростуть.
Отакий у мене огляд сьогодні. Не дуже важний. Хотілося б краще. Але маємо те, що маємо. І ось диня знову наросли. І що таке виходить? Виходить, якщо взимку посадити ті дині у землю з осені, то вони собі, гляньте, як спокійно виростають і краще виростають, не те, що я ото мучила його у стаканчиках в отих та пересаджувала. Ось вам, будь ласка, летить вовсю. Хто знає, що його робити? Ну, оце таке. Що хоче рости, те росте. Що не хоче, те сидить. А сидить, значить, будемо пересаджувати. Дякувати Богу. Розсада он яка. Оце у мене оце високорослі, оце. От. Оце середні. Тут дрова і мамака повинно бути. А оце ось низькорослі. Ото там ціла куча всього пересаджувати. Ото все я його і пересаджу. Уже гляньте, яка розсада, вже як долоня. Вон, бачите? Так що треба вже пересаджувати. Ще вам хочу показати хлопчика-слимачка. Я перед дощем посипала уліцид, а це вже й пройшов дощ, вже, мабуть, тиждень пройшов після того, як я посипала цей уліцид. І ось вам, будь ласочка, був отакий завбільшки, отакий рижий, товстезний, величезний слимак. І вже навіть після дощу, це вже тут все його розмите, його і не видно, а йому десь попалася якась гранулка того уліциду. І, будь ласочка, він тут наслюнявив, наслюнявив і здох. І гляньте, мумія. Просто мумія. Просто мумія. Он. Отак висихає. А ось іще одна скотина. Ану, глянемо. Живе чи здохло. Випадай.
Здохло. Сухе. Бачите, сухе. Нема. От вам уліцид. Те, що я вам казала, він біологічний, він не шкідливий. І користуйтеся. Його багато сипати не треба, тільки щоб він там був. Не засипайте його горами, щоб було все синє. А трішечки пройдіться, отак просипте і гляньте, вже тиждень пройшов, і дощі пройшли, цілу добу дощ ішов. А воно таки десь знайшло, лизнуло і здохло. І засохло, засохло на мумію. Ось така краса росте у моєї донечки. Гляньте, які квіти. Ну, такий був мій огляд. Те, що в мене тут є на вгороді. Я навіть не думала, що ця паличка в мене живе. Но жила. От. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.